Вітаю, шановне панство, з вами знову я, і сьогодні в мене справді для вас є велика кількість цікавої інформації, яку я хочу подати на е, даному коротенькому огляді. Отже, пропоную відразу починати. Починаємо із фондового ринку, який відпрацював в точності по нашим очікуванням. Е, тобто була відбулася е, корекція, що на ес енд пі, що на NASDAQ. Але давайте почнемо з NASDAQ, потім перейдемо до ес енд пі, потім перейдемо до біткоїна, потім скажу пару альткоїнів і пару думок цікавих дуже. Отже, е, починаючи з NASDAQ, я був подавав себе в телеграм-каналі. По-перше, ну, що то, що я його шортив, звідси шорчу, це всі прекрасно знають і багато хто шортить зі мною. <clears throat> Ми ще тут добирали, щось частково фіксали, щось ні, ну, але суть та сама. Я був подав такий сценарій, і ми бачимо, як він е, трохи потроху та відпрацьовує. Що, в принципі, можна очікувати зараз по NASDAQ? Ну, я виділив рівень е, тринадцять дев'ятсот сімдесят чотири плюс-мінус, до якого я очікую, ми ще легко можемо зараз спуститися, ну, нині, буквально сьогодні п'ятниця, от сьогодні можемо туди плюс-мінус сьогодні або в понеділок туди спуститися. Якщо подивитися, відкрити кластерний графік, то в нас знаходиться найбільший рівень супротива по ф'ючерсу ес ем е на тринадцять триста, тринадцять триста сорок. Е, ну, тобто плюс-мінус це от оця зона, яку я виділив тринадцять двісті, яку я виділив е, зеленим е, кольором, тобто це от тут. І ми по, по факту сходили ще раз її тестили, обновили цей максимум, і я очікую похід в район, який я е, визначив, тобто в район трошечки під чотирнадцять тисяч. Пересвіп оцього лоя. І після того можлива формація якогось е, сетапу на короткострокову корекцію, тобто в район злому, по-перше, структури. В нас є злом тренда тут, в цій, в цій зоні, от я її визначив от тут. Ну і по-друге, найбільший об'єм все-таки е, даного падіння. Давайте відкрию ф'ючерс. У нас знаходиться в районі якраз таки от у цьому, да, який ми визначили. Найбільший об'єм перенісся в цей район з оцього району. Ой, з цього району перенісся в цей район. Тобто, тому е, я очікую зараз короткостроковий ще похід вниз, плюс-мінус цієї зони, і потім похід вверх, після чого ще сильніше зниження до е, визначеної нами зони.
Після чого, ймовірно, буде далі корекція якась. І далі ще одне зниження. Е, ну і, в принципі, це NASDAQ занести може, я вважаю, на одинадцять тисяч плюс-мінус, може навіть нижче. Тобто, як я е, казав ще давно про план загальної стагнації, да, він, в принципі, себе ідеально реалізує. От може отакий з пересвіпом бути. От, він себе дуже хорошо реалізує. І ми очікуємо от зараз зниження, потім будемо очікувати хорошого росту. Давайте перейдемо до ес енд пі п'ятсот. В принципі, ес енд пі п'ятсот теж дуже шикарно відпрацьовує наш план загальної стагнації, який я описував ще літом. Да? Мало хто мені вірив, що воно от отак буде ходити. Ну, не вірили, не вірили, але кого, так би мовити, питають. Да? Типа. Зараз е, найбажаніша ціль, така локальна, куди я бачу, в принципі, можливе зниження. От я був минулого разу, обозначав цю зону, це зона от три вісімсот, три дев'ятсот. Це ми зараз, от, ну, по суті, плюс-мінус швидко туди впадемо. Звісно, локально, якщо розглядати зараз локальний якийсь етап, то то ж саме, що і е, на NASDAQ. Тобто, я думаю, трошечки приупадемо ми. Ну, не знаю, може в район чотирьохсот, от може пересвіпнем це. І підемо також на якусь корекцію в цю зону. Тобто, з якої ми випали, де були спершу слабкі продажі, думалось мені, що може підемо таки в цю зону ще на корекцію. Потім в результаті ми звідси випали. Ну, в принципі, що в нас є? Є структура, тут ми ламали її, впали. Ну і зараз от трошечки, думаю, ще упадемо, сходимо на корекцію і упадемо ще більше. В район три дев'ятсот, три вісімсот і так далі. Оце, що я визначав ще колись. Е, після чого сходимо також на корекцію і впадемо ще нижче. В, в цей район, от я випадково натиснув, ну це доля. Це як мінімум цей район, а як максимум е, три двісті. Ну, ціль, в принципі, очевидна і мені додати нічого. Дуже довгий час ця вся історія глобальної стагнації займає, але тим не менш, ми бачимо по макро, як все відбувається, ми бачимо, як е, пріоритет змінився на сировинний. Ми бачимо, як золото зараз е, потрошку росте, тобто зараз от золото, по якому я е, далі очікую якоїсь корекції з цієї зони. Це буде, думаю, не швидко, але корекцію очікую в зоні покупок, після чого очікую похід на перехай, тобто в район двісті.
Е, на корекції буду розглядати лонгові позиції по золоту. І, ну, і відповідно, це все є не, так би мовити, не перспективно для високоризикованих активів. Тобто ес енд пі, NASDAQ, оця акції, ця вся шляпа буде падати. Зараз буде падати і буде падати дуже хорошо. Першого числа буде еф ер ес, риторика буде ястрібна. Стосовно інфляції буде теж ястрібна риторика, відповідно. І, ймовірно, ми... Ну, ми подивимося. В принципі, я ж кажу, я буду у цьому плану орієнтуватись, еф ер ес, не еф ер ес, не знаю, як то буде. еф ер ес буде в середу, здається. Да, еф ер ес буде в середу. Ну, я думаю, що Бог знає. Може, там якраз, так як Павел говорив, всю ястрібність свою був розповів отут десь, я не пам'ятаю коли. Ну, на цьому е, виступі він Д К П відмовився коментувати в силу того, що в них е, два тижні мовчання. А от на минулому він про нього прям говорив, то може він все якраз вже сказав, і на еф ер ес навпаки, от буде якісь зародки до е, корекції. Ну, або ми зробимо ту корекцію до еф ер ес, не знаю. Ну, корекція полюбе якась буде, після ще, можливо, одного трохи зниження. Лонгувати корекцію я не буду, щось, чесно, не дуже хочеться, бо може бути дуже неудачно. Тому просто буду чекати добору е, в шорт чотири двісті шістдесят. Це зона для добору в шорт по ес енд пі п'ятсот. Отже, в принципі, так. До речі, помітили, падали на дуже хороших звітах. Я очікував хороших звітах по бігтехах, але, ну, інвестора сприйняли ці звіти не так вже хорошо і, ну, доволі скептично і доволі негативно. Ну, вони, в принципі, свідчать про лаг також в економіці, також про продовження утримання ставки. Ще є одна річ, яка дуже свідчить нам про це. Нафта. Дуже шикарно ми зробили корекцію. Ех, помню, малював такий сценарій. Е, думав, тут, можливо, зложеним буде Т В Х, Т В Х не дали. І зараз, в принципі, виглядає мені, але, ну, дуже агресивно, звісно. Дуже агресивно, але ми, по суті, в балансі. І, по суті, по факту, отут можна навіть розглянути якусь покупочку з стопом за оцей лой, як мі-, ну, хоча б. І з цілями от цей перехай цього хаю. От таке можна спробувати зробити. Я, в принципі, думаю, що в тому є якась логіка, насправді. В тому є логіка. Ех, вот, але треба дивитись обережно. Захист тут був, е, на тесті цього віка. Через то, в принципі, да, в принципі, можна розглянути на якусь, так би мовити, корекцію. Ну, ви розумієте, що ріст нафти — це, відповідно, далі ріст інфляції, далі ріст інфляції, це, відповідно, Е, далі утримання ставки, підняття, можливо, ще одне ставки. Ну, подивимося. Дані доволі сильні, ринок праці дуже сильний виходить. І, ну, все дуже закручується. В нас борги адсько ростуть. Ну, коротше, все потроху катиться в велику сраку, і це, в принципі, дуже не є погано. Дікся росте по нашому плану, який ми подавали ще Бог зна коли, і всі казали, да як, да як так, типа. <laughs> Ні, ну в цьому прям, в такому я прям не дуже впевнений, але сто десять, думаю, ми побачимо е, по ній. От, тобто кореляція така. Давайте тепер перейдемо до крипторинку. Я по фондовому ринку, в принципі, все, що хотів, подав, подам ще більше згодом. Згодом я подам вам ще більше. Біткоін. Вийшли з балансу. Дуже неприємний цей вихід був, але був та й був. В принципі, неважно, вибило наші позиції в безубиток. Ну і зараз ми торгуємося над рівнем тридцять два п'ятсот. І, в принципі, виглядає оця історія тридцять два, тридцять два п'ятсот дуже лонгово локально. Глобально я сформував певне очікування. Зараз вам розповім про це очікування. Глобально, давайте почнемо дійсно з глобального. В нас є от тут дуже сильний ліквідний рівень. Він знаходиться в районі тридцять вісім, там тридцять дев'ять тисяч плюс-мінус. Він знаходиться, починається з району тридцяти восьми тисяч. Який, якщо чесно, я очікую, що ми будемо забирати на біткоїні. Зараз, станом на зараз локально, в нас сформований баланс. Сформований баланс і дуже цікавий баланс, дуже цікавий його прояв. Зараз розповім чому. Ну, в принципі, на рівні тридцять три триста в нас проходив захист непоганий. І от отут у нас є. Е, тобто в нас от перша точка, друга точка, третя точка, четверта десь точка зараз формується. На четвертій точці ми можемо побачити хороший захист і вихід вверх. Спокійно можемо побачити. Можемо побачити продовження корекції в район тридцять два, тридцять два сто. Е, ну, от оцей район, який я зазначив. Я в себе в телеграм-каналі, в принципі, так і подавав, що звідси було би непогано дивитися при наявності тригера, якісь лонгові позиції, бо ця зона є базальна зараз для нас. Але є певні але, за які хочу сказати, і треба враховувати зараз от цей баланс, який, ймовірно, в нас формується, і цей баланс доволі таки цікавий. Е, тобто, оцей. Вперше, в нас далі йде звуження, грубо кажучи, в нас далі йде звуження. Тобто, в нас ціна звужується, звужується, як не крути, але звуження далі відбувається у нас, тобто такий баланс. Причому це звуження відбувається доволі цікаво.
Ех, мало того, що в нас відбувається звуження, в нас відбувається дуже сильне приховане поглинання покупця, ой, продавця. По дельті бачимо сильні, тут багато дуже продажів в цій зоні. Але при тому ми бачимо, що ціна при тому зберігає таку тенденцію е, росту. Що, в принципі, каже нам про те, що ну, поглинають продажі. Тобто хтось викупає цих всіх е, тіпків, що тут продає. І це не є позитивно для шорта якогось тут. Не було сильних тригерів, тільки був отут, але цей тригер більше був на формацію баланса, бо тут теж був тригер, я зараз не буду налаштовувати атас. Тобто у нас отут був, отут був і от на формацію баланса. Для шорта поки ніяких тригерів не було. У нас є поглинання сильне, глобальне. Якщо подивитись локально, навіть оцей міні-боковик на максимальному рівні, який зараз в нас теж іде дуже сильне поглинання продажів, що в принципі нас, нам каже, що буде якийсь вихід або винос вверх, ймовірно. Винос вверх, ймовірно, буде. І, ну, по балансу вартує дивитися район тридцяти п'яти тисяч. З нього або з'явиться сильний тригер, тобто, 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 тобто ми, наприклад, ну, плюс-мінус звідси, я не буду казати звідки, виходимо в район тридцяти п'яти тисяч, з'являється сильний тригер або на пересвіпі, або на цьому для шорта. От, отаке може бути. Може бути варіант, що отаке може бути. Теж. Ну, ви зрозуміли, да? Типу, може бути декілька варіантів. Глобально все-таки, я думаю, що от у нас є рівень тридцять два, є рівень тридцять дев'ять, і якось, якось, не крути як, ми будемо, типу, ход-, ну, а ходити, роздавати от тут в цьому діапазоні зараз певний час, після чого ми побачимо сильнішу оцінку в район п'ятнадцяти, десяти, дев'яти тисяч. Отак, я думаю, що таке от буде. І таке побачити доволі то логічно зараз, я б навіть так сказав. Буде дуже логічно таке побачити по ряду причин. Ех. По ряду причин. Які причини, в принципі, я би виділив для такого от сценарія зараз? Ех, та все дуже просто. Даний рівень є найбільш ліквідний. Нас, по суті, тут вже нічого не зупиняє до нього і є ознаки утримання. Тобто, давайте перейдемо до Біткоїна тут. Є дуже сильні ознаки утримання, якщо дивитись по футпринту в загальному в цьому в боковику. Тобто, типа, в нас бари, бачите, ми закриваємо найбільшими об'ємами завжди нижче, типа, їх. Дуже утримують ціну і дуже поглинають продажі. Тобто, типа, логічно, що рівень тридцять вісім ка є дуже ліквідним і хтось дуже бажає туди загнати ціну. Я, в принципі, думаю, що ми це й побачимо. О, після чого буде чи в тому районі навіть, може бути спокійно роздача. І в цьому як районі якась роздача, типу, після чого буде оцінка. Я навіть таке думаю, що таке дуже ймовірно може бути. Я думаю, що буде по канонам всім. Е, може, і E T F там приймуть зараз, да, от в, в цих зонах приймуть якраз E T F на хаїщах, ще щось. І в результаті загонять величезну кількість хом'яків по новинам, по телеграм-каналам, ще по чомусь. І це ясне діло, що ця історія буде плюс-мінус як була от отут. От як була от отут. У нас отут була акумуляція ліквідна. Отут ми довго акумулювалися, після чого забрали її і пішли вниз. От отаке, в принципі, ми зараз, я думаю, побачимо на е, недільному, нагадаю вам, на недільному таймфреймі. Тобто, тобто в нас отут був дуже ліквідний рівень. І, до речі, якщо взяти вообще весь цей, типу, боковичок, то найбільш ліквідний його рівень також в районі тридцяти дев'яти тисяч. Тобто, як не крути, в нас тут була довга акумуляція, зараз ми підтверджуємо злом структури, забираємо дану зону і йдемо вниз. От в оцей район, який є найбільш ліквідний. Тобто, ну, загальна тенденція, я не думаю, що вона змінилась. Я не думаю, що вона змінилася, але це все дуже цікаво. Вот, е, скажу ще пару слів зараз. От за E T F я сказав, давайте пару слів за альткоїни. Якщо буде така роздача, яка тут має бути, то за умов такої от оцієї от роздачі в нас, в принципі, деякі альти будуть стріляти. Таке, як дот, не буде стріляти. Таке, як дот, виглядає неперспективно. Ну, наприклад, з перспективного, що я би виділив зараз, якщо як мінімум підтвердиться оцей баланс, четверту точку ми підтвердимо, то можна буде й думати вже щось. Це із перспективного, як мінімум, це, наприклад, атом. Дуже сильно, от у нас є тренд і дуже велика кількість акумуляції фактично по атому є, що свідчить про його, наприклад, інтерес, і, можливо, плюс-мінус цієї зони ми сходимо в район десяти доларів, наприклад. Для спота таке непогано. Плюс-мінус таке дуже непогано може бути. І таких альткоїнів буде декілька. Я думаю, ми з моїм колегою Е, так би мовити, вийдемо на зв'язок е, в рамках обзору ще десь, е, коли? Ну, ще десь на вихідних, можливо, де розберемо якісь альткоїни і так далі. Більше такого. Якщо хочете більше такого, то ставте лайк і підписуйтесь на телеграм-канал. От. В принципі, я все розповів, що хотів. В принципі, по фонді теж все дуже ясно. Максимально ясно, я думаю. В плані якихось очікувань. Якщо говорити про макро, теж трошечки сказав, детальніше думаю, скажу згодом. Ну, тут і так все ясно, в принципі, все, успіхів. Підписуйтесь, не забувайте.